З миром Божим. Ви знаєте, багато сьогодні можна чути. Господь – це якісь емоції, це наше відчуття, це наша присутність Бога в нашому серці, це якісь такі надприродні переживання. І люди йдуть за такими переживаннями, шукають такі переживання. Але Господь показує чітко. Господь є дух, і йому потрібно поклонятися в дусі і істині. Це наші емоції, це не душа, але дух. Поклонятися Богу в дусі, то Господь для того, для того дає Духа Святого. І істині. Істина – це Слово Боже. І люди сьогодні відкидають і Слово Боже, для них не цінна і церква, і влада в церкві, говорячи, я маю Духа Божого, і Господь мені говорить напряму. А Господь показував, що Духа Він дає кожному, залежно від його духовного росту, Дух йому буде проговорювати на тому духовному віці, в якому він знаходиться. Якщо ми тільки пройшли як немовлята до Ісуса Христа, Господь нам буде говорити про те, як нам покаятися, що змінити в нашому житті, щоб врятувати себе. Але якщо людина говорить, вона сама не врятована, а дає їй Господь Духа для того, щоб вона врятувала народи, це безумство. Тому що людина сама ще не врятована, як вона може повпливати? Господь показує чітко. Дух Божий, він ніколи не буде говорити про розділення, про вбивства, про насилля, про крики, сварки, але Господь показує, що Дух Божий буде завжди нести мир, спокій, любов і лагідність. Єдність. Те, для чого маємо прийти. Господь поставляє тут церкву, для того, щоб ми прийшли в єдність, в єдинство віри. І коли говоримо ми сьогодні, що Дух Божий на мені, і Він мені говорить напряму, Бог, мені не потрібна церква, це безум'я. Тому що подивитися, наприклад, Першої апостольської церкви. Ми ж читаємо послання до церкви, правда? Ми ж пізнаємо Бога з Євангелії, то Біблія нам показує чітко, що апостоли засновували церкву, і вся церква була підвладна апостолам. І кожен, кожен з них також мав духа. Але не було такого, да, що кожному із них говорив Дух Божий. Коригували і направляли апостоли церкву свою, показували послання, писали, говорили. Книга Відкровення нам також це показує. І люди, вони були підвладні владі в церкві, яку поставляє Господь. Вони ж мали всі Духа Божого, так? Вони були більше ж присутні в тих чудесах, во всьому, що відбувалося, ніж сьогодні ми. Апостолів, да, супроводжали великі чудеса, знамення, які дав їм Господь. Але їм ніхто не противоречив, тому що вони знали владу в церкві. Сьогодні такого безум'я сповна, тому що немає смирення. Господь говорить, смиріться під крепку руку Господа, не думайте про себе багато, тестуйте духів, будьте уважні. Через те, що у кожного сьогодні свій дух проговорює, ми не маємо єдності у вірі, ту, яку очікує від нас Господь. В апостольській церкві була єдність, тому що навіть якщо якісь спорні питання були, Ніхто не вважав, що він правий. Вони збиралися всі разом і доходили до спільної думки, до єдиного вирішення. А сьогодні я думаю так, я вірю так, Господь мені так сказав, Господь мені напряму сказав. Ми бачимо, що Господь дає нам духа для того, щоб ми змінювали перш за все своє життя. І якщо говоримо, що маємо Духа Божого, а життя наше залишається таке, як раніше, або навіть ще гірше, то там немає Духа Божого і не треба себе обманювати.